У Святошинському районі Києва російський дрон влучив у п'ятиповерхівку. Є поранені. На місці удару зараз працює наш кореспондент Артем Деркачов. Він зараз з нами на зв'язку. Артеме, вітаємо. Отже, наскільки значні руйнування, який стан постраждалих?
Так, вітаю, Максим, вітаю, Ганну. Ми працюємо у Святошинському районі столиці, зокрема поруч із будинком, п'ятиповерховим будинком, в який влучила, влучили уламки від ворожого безпілотника. Зокрема, відбулися пошкодження даху будинку, також повилітали шибки у квартирах цього будинку і у квартирах прилеглих будинків, що є по сусідству. Зокрема, пошкоджень також зазнали припарковані автівки, що є на подвір'ях. Була і надходила інформація про те, що відомо у Київській міській військовій адміністрації зазначали про п'ятьох потерпілих і також, що серед них є одна дитина шістнадцять років. Наразі на місці по периметру все огороджено стрічкою, працюють працівники поліції, працює Нацгвардія, працюють працівники Де Ес Ен Ес, медики. Всі вони працюють над тим для того, щоб якомога швидше ліквідувати наслідки цієї ворожої атаки. Зокрема, зі слів мешканців, ми мали змогу з ними поспілкуватися, вони казали про те, що, скоріш за все, до будинку і потрапити до своїх помешкань вони не зможуть протягом доби. Ну, а більш детально про роботу поліції і що відомо станом на зараз, ми мали змогу поспілкуватися з правоохоронцями, і ось що ми почули.
Наразі відомо про п'ять постраждалих осіб у Святошинському районі столиці, серед яких одна неповнолітня дівчина та одна жінка, яка госпіталізована з вулиці.
Зокрема, також тут вже розгорнуті штаби, штаби підтримки, там, де люди можуть заповнити всі необхідні заяви для того, щоб отримати відшкодування за пошкоджене майно. Також тут є неподалік штаб по вулиці Мрії, сімнадцять у ліцеї, там, де люди також можуть отримати всю необхідну допомогу. Ну, а більше про те, як минула ніч, ми мали змогу поспілкуватися як з мешканцями пошкодженого будинку, так і з очевидцями. І ось що ми почули.
Коли загудів дрон, то я біля вікна стояла. І я так подивилась, думаю, ну це я знаю, куди вони летять, у ту сторону, де, де що. То я так дивлюся, чорне, ворони, граки, всі полетіли стаями в одну сторону, і він чорний такий маленький летить. І тут вдруг взрив, взрив, вибух.
Дуже страшно. Але ну, нічого, живі, і слава Богу.
Це у вас там котик?
Кішка. У мене ще дві. Ну нічого, нічого.
Як пережила тваринка?
Страшно. Злякалися, звісно. Ми хоч розуміємо, що відбувається, а вони ні.
Наразі аварійно-відновлювальні роботи вони продовжуються. Зокрема, на даху будинку продовжують працювати як комунальні служби, так і рятувальники. Всі працюють над тим, щоб якомога швидше ліквідувати наслідки цієї ворожої атаки. Но ми будемо і далі спостерігати, стежити за ситуацією, повертатися до вас за оновленою інформацією. Передаю слово.
Дякуємо, Артем. Артем Деркачов розказав нам про нас наслідки російського терору у Святошинському районі столиці.